Відео прощання із полеглим воїном Володимиром Пуголовком на Личакові, коли побратими та друзі, виконуючи його останню волю, віджимались рівно стільки разів, скільки йому було років, вразило Україну, а згодом розійшлось по світу. Норвезька журналістка Інгвільд Сьорбі, вражена цією історією вияву братерської поваги, написала статтю «Тисячу днів, двадцять два віджимання. Могила на Марсовому полі. Не може бути багато людей, які удостоїлись такої шани». Розпорядником виконання останньої волі Володимира Пуголовка був його найкращий друг Дмитро Устінов. Вони разом навчались в ліцеї імені Героїв Крут, разом в Академії сухопутних військ, разом пішли в ГУР. По-дитячому втирав сльози, виголошуючи останню волю свого друга, рахував віджимання наче відплату, наче вів лік смертельним пострілам у ворога. Володимир Пуголовко загинув дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківському напрямку. Більше нічого не сказано, можливо, тому, що служив у спецпідрозділі ГУР, написала норвезька журналістка. Страшна звістка про смерть молодого героя-бродівчанина Дмитра Олексійовича Устінова болем увірвалася в громаду. Цвіт нації, один із тих, хто мав би ще жити і жити, кохати, створити сім'ю, бути опорою своїм рідним, будувати Україну. Майже місяць чекали на повернення з фронту лейтенанта Дмитра Устінова. Шлях додому на щиті сповнений світла і поваги. Упродовж двох днів Брідщина була в скорботі. Молитовні проводи до вічності очолили священники і капелани Брідського деканату. Парастас і чин похорону відбулися у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Ким був і що робив цей юнак, засвідчила черга побратимів стати перед ним на коліно. Дмитро з дитинства був захисником і опорою для своєї матері і молодших братів. Військовий однострій вдягнув ще в роки ранньої юності. Після дев'ятого класу він вступив у Львівський ліцей імені Героїв Крут. Як один із кращих учнів невдовзі став його обличчям. Згодом продовжив професійний вишкіл в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Свій професійний шлях продовжив у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, приєднавшись до спецпідрозділу «Артан», який є підрозділом спеціального призначення ГУРМО, а його воїни діють під девізом «Знаємо, знаходимо, знищуємо», наводячи ворогу беззаперечні вогневі аргументи. Досвідчені офіцери ГУР побачили потенціал Дмитра Устінова виконувати надскладні завдання в одному із навчальних центрів. Але одного бажання стати елітою українського війська замало. Треба було пройти ретельний професійний відбір. І він це зробив.
Лейтенант Дмитро Олексійович Устінов був відважним воїном навіть після важкого поранення, без сумнівів, знову повернувся у стрій. Завжди думав про них і казав, як же вони будуть без мене. Загинув чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року за декілька годин до свого двадцять другого дня народження. Ворог завдав смертельного удару молодому розвіднику на Запорізькому напрямку. Його прижиттєва відзнака – Лицарський хрест, а за виняткову хоробрість і самопожертву посмертно нагороджений відзнакою Головного управління розвідки медаллю за бойові заслуги. Цю нагороду отримала його мама Оля Гнатишин.
Хочу сьогодні застановитися над його життям. Кажу: матусю, напишіть про свого сина, щоби до того Божого люду я міг би трішечки струнами свого серця записати на скрижалях їхніх сердець цю коротку, але таку виважену і акцентовно оптимістичну дію життя молодого героя. Народився п'ятнадцятого січня дві тисячі третього року у місті Броди. Садочок, в якому він вже бавився військовими іграшками, а фігурками військових, де він ставив їх, він якось був так особливо захоплений. У дві тисячі третьому році, саме після двох-трьох неділь у цьому храмі, де він сьогодні є, він хрещений священником отцем Ярославом Малишем, який сьогодні на Жовківщині. Вносили його на хрещення до храму як дитину. Хресні тато, мама, які були обраними батьками. А нині маємо ми сумну болісну тривожну хвилину. Без одного дня двадцятидвохрічний Дмитро прощається з нами. Саме так. Саме так без одного дня, не доживши двадцять два роки. І опис в мережі Фейсбук від матусі: «Вітаю, синочку!» Але вже в цей час він ж лежав убитий на полі брані.
Навчання у другій школі, переїзд на Тернопілля, Перепельницьку громаду і там навчання у школі, де наш герой любив добре учитись, читав книги, любив спілкуватись з вчителями. І в цьому задумі свого життя він бажав вступити і вступив в ліцей Героїв Крут, де навчався два роки на відмінно, і в цьому ліцеї знайшов своїх друзів і одногрупників, один з яких, його найвірніший друг, загинув у вересні двадцять четвертого році на війні. Це його друг Володимир Пуголовко. В цьому періоді часу зустрів своє перше кохання дівчину Марію, що в цьому році планували одружитися, і яка очікувані цих днів, як мама, як братики, як тато, як вітчим, чекали його повернення додому. Після ліцею поступив в Академію сухопутних військ, яку закінчив з червоним дипломом. І в цьому періоді навчання застала його війна. Він говорив: тобі, матусю, що сьогодні стоїш біля його домовини. Мамо, я хочу, щоб мною пишалися, що я недаремно прожив своє життя на землі, щоб щось зробити для своєї батьківщини. Будучи курсантом, навчався за кордоном в Польщі і Німеччині, де набирав знання, мав з собою постійно друзів. Ця четвірка після навчання пішла служити в управління розвідки Міністерства оборони. Плановані завдання, велика секретність дій розвідників показували результати. І ми сьогодні, як бродівчани, і всі, що прийшли на проводи, бачимо цей рух молодих побратимів, які віддані одні одним. За словом командира, складаючи на собі знак Святого Христа, говорять йому: ми з тобою. Ми з тобою, ми пліч-опліч з тобою, як побратими. І говорять матері, хто очима, хто поглядом, а хто словами. Тримайтеся, ми з вами.
У двадцять четвертому році, в вересні, на Харківщині Дмитро отримав осколкове поранення. Але ще не зажила рану. Як він сказав, я мушу йти до хлопців своїх пліч-о-пліч бути з ними, щоб разом боронити Україну. І в своїх особливих словах він казав до мами і до братків, до тата і до родини. Я відвоюю за братиків, щоб вони ніколи не відчували на собі війни.
Зворушливо попрощався із другом дитинства його найкращий товариш Максим.
Отож, нема чого боятись, все пережив, до всього звик. Іде додому, він ж бо знає, удома вірять, воїн вижив усіх.
Одна із зупинок прощального маршруту у нашому місті біля Алеї Героїв, де збираються родини, які втратили своїх рідних на війні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, підтримують один одного і так допомагають переживати біль втрати. Сотні людей проводжали Дмитра до місця вічного спочинку. Дмитро жив чесно, відповідально і з блиском в очах і вірою, що честь і обов'язок – не просто слова. Він не встиг реалізувати всі свої плани, але встиг залишити слід. В історії України, в серцях тих, хто служив поруч, у спогадах друзів, у поглядах рідних, які тепер шукатимуть його серед зірок. Прощавай, лейтенанте, ти був одним із тих, хто робить цей світ сильнішим. Ми пам'ятаємо.
Дмитро вибрав шлях не самий легкий. І на протязі його доказав, що він боровся за те, що вірив, боровся за майбутнє своїх друзів, близьких, своїх рідних і бажав для них мирного неба над головою. Ми, побратими, під нашим стягом боремося і продовжуємо боротися за те, що вірив він, за те, що віримо ми. Земля йому пухом. Герою слава!
Поховали героя на алеї почесних поховань на міському цвинтарі у Бродах. В Дмитра Устінова залишились батьки і двоє братів. На сторінці парафії Воздвиження Чесного Хреста міста Броди, переживаючи біль великої втрати, написали: «Дмитро мріяв, любив, вірив, але обрав боротися і віддав за Україну найдорожче. Бог приймає найкращих, відома істина, бо місце з Богом є найкраще».